Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 9 січня і Militarnyi доповідає про шахед 238 з реактивним двигуном. Фото уламків такого дрона з'явилися в мережі. Їх опублікував військовий блогер Сергій Флеш. Безпілотник збили на території України. За даними Сергія Флеша, дрон летів зі швидкістю понад 500 км на годину, що майже втричі більше за швидкість польоту шахед-136, яка складає близько 180 км на годину. У повітряних силах не підтверджують використання таких безпілотників. Хто їх знайшов, той хай і підтверджує, сказав Юрій Ігнат, речник повітряних сил в ефірі телемарафону. Менше з тим, факт залишається фактом. Фото уламків безпілотника є. На фото уламків є позначення MJO або MJ0. Припускають, що J може означати джет, тобто реактивний. Вперше кадри з реактивним шахедом з'явилися у вересні минулого року в анонсі документального фільму про іранські безпілотники. Згодом вже у листопаді на виставці іранського озброєння показали реактивний дрон. На презентації він був представлений у чорному кольорі. Нагадаємо, одразу після появи кадрів з шахедами чорного кольору росіяни почали використовувати шахеди 136 також в чорному кольорі. Частина з них була просто пофарбована чорною фарбою, частина справді використовувала спеціальні матеріали. На що це впливає, дивіться в цьому відео. Також з'являлася інформація про те, що, ймовірно, росіяни використовують шахеди з реактивним двигуном, але фактичних підтверджень цьому не було. Крім того, були припущення, що показані в Ірані шахеди можуть бути дослідним зразком. Але якщо такі дрони вже збивають в Україні, певна кількість їх виготовлена. Інше питання – де? В Ірані чи виробництво вже освоюють росіяни? На початку грудня росіяни заявляли, що вже очікують на поставку нових шахедів. Інформацію про це озвучив російський генерал-майор Володимир Попов. Він зазначив, що новий шахед буде мати швидкість до 800 км на годину, оновлену бойову частину та систему навігації. Звісно, частина з цих заяв може не відповідати дійсності. В інформації, яку оприлюднив Сергій Флеш, зазначається, що у збитому дроні звичайна бойова частина та навігаційна система. Двигун, який використаний у цьому безпілотнику, китайський, і на ньому він може літати по всій території України. Хоча раніше припускали, що дальність дії такого дрона може бути меншою. Також Сергій Флеш підкреслив, що новий шахед – це не суперзброя, нічого аж такого нового в ньому немає. Водночас інформацію про те, де він був збитий, чим і як його виявили, не публікують. Іранці також не публікували інформацію про шахед-238. Хоча на виставці, де їх представили, реактивних шахедів було три. Заявлялося, що окрім варіанту з автономною системою наведення по інерційній системі та GPS, також були модифікації з інфрачервоною та або оптичною, а також, ймовірно, радіолокаційною системою наведення. Щодо викликів для української протиповітряної оборони, такі шахеди будуть дійсно складніше мобільним вогневим групам, оскільки вони швидше за шахед-136.
Водночас треба зауважити, що мобільні вогневі групи збивають і крилаті ракети. Більш результативними проти таких дронів будуть ПЗРК або інші зенитні комплекси малого та середнього радіусу дії. Реактивний двигун має яскраво виражену інфрачервону сигнатуру, тож він буде більш помітний для засобів ураження. Крім того, використання реактивного двигуна значно більшує вартість такого безпілотника і свою перевагу як дешевого ударного засобу шахед може втратити. Та і звук, який видаватиме цей шахед, вже не буде схожий на мопед. Як тільки більше інформації про цей безпілотник з'явиться, читайте та дивіться все на Мілітарному. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.